Всім привітики! Сьогодні ми з вами поговоримо про роботу, потужність і енергію. Робота – це фізична величина, яка дорівнює добутку сили на переміщення, що здійснено під дією цієї сили. Ну і на косинус кута між переміщенням та силою, що здійснила це переміщення. Ось, власне, формула. Робота вимірюється в джоулях. Це одиниці Сі, названі на честь вченого, тому вони записуються з великої букви. Я ще раз підкреслю, що ми маємо враховувати при розрахунку роботи косинус кута між силою і переміщенням. Якщо помістити два вектори в одну точку та їх початки, то ми бачимо, що вони нахилені під одним кутом. Ось цей кут альфа. Косинус дуже сильно впливатиме на роботу. Якщо косинус кута нуль, а я нагадую, що це відбувається з кутом в дев'яносто градусів, саме кут дев'яносто градусів має косинус нуль, тоді і робота сили буде дорівнювати нулю. Тобто, якщо переміщення здійснено, наприклад, в горизонтальній площині праворуч або ліворуч, а сила була прикладена вертикально вниз чи вертикально вгору, косинус кута між переміщенням і силою дорівнює нулю, адже кут прямий, тоді і робота сили дорівнюватиме нулю. Якщо в нас косинус альфа – це мінус одиниця, таке відбувається при куті сто вісімдесят градусів. Тобто, якщо в нас переміщення здійснено праворуч, а сила прикладена взагалі ліворуч. Це відбувається, наприклад, з силою тертя. Тоді робота даної сили, вона від'ємна взагалі, тому що косинус від'ємний. Ну і робота буде максимальною, якщо в нас косинус кута між переміщенням і силою буде дорівнювати одиниці. Це можливо тоді, коли вони співпадають за напрямком. Не косинус кута, а я маю на увазі переміщення і силу, коли вони співпадають за напрямком. Ну і поговоримо про енергію. Це чи не найважливіша величина в розділі механіка. Це фізична величина, що характеризує здатність тіла виконувати роботу. І саме енергія буде тією величиною, яка з механіки буде перекочовувати з розділу в розділ. В кожному розділі ви будете говорити про енергію. Ну, ми з вами будемо говорити про енергію. Вимірюється енергія також в джоулях. І невеличкий спойлер вам дам, якщо якісь величини фізичні вимірюються в однакових одиницях, як, наприклад, енергія і робота, то десь буде формула, в якій ці величини будуть рівні. Повна механічна енергія – це якраз та енергія, про яку ми будемо з вами говорити. Вона складається з кінетичної енергії руху і потенціальної енергії взаємодії і дорівнює сумі кінетичної енергії тіла та потенціальної енергії даного тіла. Поговоримо про види енергії і про їх різницю. Уявіть собі ситуацію. Є вікно, і вам його необхідно розбити.
Ну, варіант перший. Вікно в якійсь будівлі. Ви берете камінь і просто розганяючись, його кидаєте. Ви надаєте каменю швидкості, а разом зі швидкістю надаєте йому якоїсь певної кількості енергії. І розбиваєте вікно. Робота з розбивання вікна виконана. Варіант другий. Вікно лежить. Тоді ви можете просто підняти камінь і навіть не кидати його, а відпустити. І сила тяжіння зробить свою роботу і розіб'є вікно. Варіант номер три. Ми можемо розбити камінь за допомогою пращі, рогатки. Ми розтягуємо рогатку і відпускаємо. І рогатка надає певної швидкості каменю, за допомогою якої він може розбити вікно. І всі ці випадки дещо об'єднує. Ми надаємо каменю енергії, щоб він виконав роботу. І він виконує роботу за рахунок, власне, витрати цієї енергії. Коли ми кидаємо камінь, ми надаємо йому кінетичну енергію руху. Коли ми піднімаємо камінь, то надаємо йому потенціальну енергію взаємодії. А коли ми розтягуємо рогатку разом з каменем, ми надаємо рогатці пращі своєї енергії. І надаємо їй потенціальну енергію розтягнутого тіла. Поговоримо про кінетичну енергію або ж енергію руху. Це фізична величина, яка характеризує механічний стан рухомого тіла. І розраховується вона як півдобуток маси на квадрат швидкості руху тіла. ем ве в квадраті на два. Дуже знаменита формула. Ну, власне, позначається вона як Е кінетичне, Е з індексом К. Потенціальна ж енергія – це енергія взаємодії. І це енергія, яку має тіло внаслідок взаємодії з іншими тілами або внаслідок взаємодії частин тіла між собою. Це дуже важливо, тому що потенціальна енергія ділиться на два ключових типи. Перше – це потенціальна енергія тіла, піднятого над землею. Розраховується вона за формулою ем же аш. Маса тіла, G – це в нас прискорення вільного падіння. Я нагадую, що на землі приблизно дев'ять цілих вісім десятих метрів за секунду в квадраті. Ну а H – це висота, на яку підняте тіло. І залежить така енергія від висоти піднятого тіла. Чим вище підняте тіло, тим більшою буде потенціальна енергія. А також є потенціальна енергія тіла розтягнутого, розтягнутої пружини. Тоді ми її розраховуємо за формулою, яка підозріло схожа на формулу кінетичної енергії, ка ікс в квадраті на два. Також, якщо ви не помітили, то потенціальна енергія позначається майже так само, як кінетична, тільки з індексом P. Я нагадую, що К – це в нас жорсткість тіла. Ну, ми будемо говорити частіше про пружини, тому я скажу, що це жорсткість пружини. Х – це в нас видовження пружини, видовження або ж її стиснення. Я нагадую, що Х – це в нас зміна розміру пружини. Да, була пружина L, Стала пружина там ель один. Різниця між ель один і L – це якраз є Х. Як же енергія пов'язана із роботою? В першу чергу, зрозуміло, що коли ми виконуємо роботу, то ми витрачаємо енергію. Робота буде дорівнювати зміні енергії тіла. Спочатку тіло там мало умовну енергію сто джоулів. Виконало роботу, і в нього залишилося тридцять джоулів. Виконана робота сімдесят джоулів. Це якраз зміна енергії. Якщо ми кажемо про якийсь певний тип енергії, тобто тіло володіло лише кінетичною енергією, тоді знайти виконану роботу ми можемо просто як дельта, зміна кінетичної енергії. Я нагадую, що означає дельта. Дельта – це в нас, якщо ми візьмемо є кінетичне друге, да, кінетичну енергію тіла в стані два вже після виконання роботи і віднімемо є кінетичне перше, тобто кінетичну енергію, яку мало тіло до виконання роботи. Тоді це буде якраз дельта є кінетична. Ну а щоб знайти роботу через потенціальну енергію, ми маємо використати формулу мінус дельта є потенціальне. Ну а тепер поговоримо про закон збереження енергії. Дуже важливий і фундаментальний закон. Він звучить так. В замкненій системі тіл повна механічна енергія зберігається. Ми погнали розбирати абсолютно все з закону. Що таке замкнена система тіл? Це така система, яка не отримує енергії ззовні або ж не віддає її назовні. Тобто, уявіть собі ідеальну закриту кімнату. Да? В цій кімнаті будуть люди, нехай їх там буде п'ятдесят. І їм на всіх п'ятдесят людей дали мільйон доларів. І сказали, обмінюйтесь цим мільйоном, як захочете. От ця система замкнена, кімната замкнена, люди не можуть зайти чи вийти. Вони можуть лише передавати одне одному гроші. Це є передачею енергії. Але кількість грошей в кімнаті залишається незмінною, хоча в кожної людини кількість грошей змінюється. Це є приклад замкненої системи і обміну енергії в ній. Я ще раз підкреслюю, щоб використовувати закон збереження енергії, вам обов'язково треба пам'ятати, що система має бути замкненою. Тільки тоді повна механічна енергія зберігається. Тобто сума кінетичної і потенціальної енергії до взаємодії тіл має дорівнювати сумі кінетичної і потенціальної енергії після взаємодії тіл. Поговоримо ще дещо про енергію. Вона здатна переходити з одного виду в інший, наприклад, з потенціального в кінетичний чи з кінетичного в потенціальний, або навіть з одного потенціального виду енергії, ну, як розтягнуте тіло, в там, потенціальну енергію тіла, піднятого над землею. Проте про все по порядку. Уявіть, що в нас є яблуко, і ми тримаємо його високо над землею, на такій висоті, на якій ми максимально можемо тримати яблуко. В цей час воно нерухоме. Його швидкість дорівнює нулю, а отже його кінетична енергія дорівнює нулю.
Але, попри це, потенціальна енергія яблука максимальна, бо ми його тримаємо на максимально можливій висоті. Потім ми відпускаємо яблуко, і воно під дією сили тяжіння набуває швидкості. Причому воно буде розганятися, адже буде прискорення вільного падіння. І до кінця швидкість руху яблука буде максимальною. Тобто, в момент, коли яблуко падає, його висота над землею зменшується, його швидкість збільшується, це означає, що потенціальна енергія яблука зменшується, а кінетична енергія зростатиме. І наприкінці руху кінетична енергія буде максимальною, оскільки яблуко набуває максимальної швидкості, а потенціальна дорівнюватиме нулю, адже висота буде мінімальною і дорівнюватиме нулю. Тобто енергія здатна переходити з одного виду в інший, але повна механічна енергія тіла при цьому зберігатиметься, якщо система замкнена. Наведу вам аналогію для кращого запам'ятовування і легшого сприйняття. Уявіть собі пісочний годинник. В ньому є дві такі колби, дві частини, і пісок може вільно перетікати з однієї колби в іншу. Це як перетікання з кінетичної енергії в потенціальну або з потенціальної енергії в кінетичну, тобто зміна виду енергії. Але при цьому кількість піску в нашому годиннику обмежена, і він не додається чи не віднімається. Так само і повна механічна енергія. Вона обмежений ресурс. Це, до речі, одна з причин, чому я в, в привидів вірю, тому що енергія ні звідки не береться і в нікуди не дівається, вона завжди переходить з одного виду в інший. От тепер і думайте, звідки беруться привиди. І поговоримо про потужність. Потужність – це фізична величина, що характеризує швидкість виконання роботи. Якщо в означенні є слово «швидкість», буде ділення на час у формулі, і потужність не виключення. Потужність дорівнює робота, розділена на час виконання даної роботи. Вимірюється потужність у ватах. Це фізичні одиниці, названі на честь вченого, тому вони пишуться з великої літери В. Стосовно теорії тут все. І ми будемо переходити до практики. Якщо ви хвилюєтесь, чому я не розповіла вам про ка ка де чи корисні механізми, не переймайтеся, це буде в наступній лекції. Ну а тепер практика. І перше завдання. Робота сили тяжіння дорівнює нулю під час горизонтального польоту літака, падіння яблука з дерева вертикально, руху м'яча від початкової до верхньої точки під кутом до горизонту, підняття вантажу вертикально. Якщо тіло буде рухатися вертикально і здійснюватиме вертикальне переміщення, тоді робота сили тяжіння ніколи не дорівнюватиме нулю. Це можливо лише тоді, коли косінус кута між переміщенням і силою дорівнюватиме нулю. Тобто кут має бути дев'яносто градусів. Переміщення має бути здійснено в горизонтальній площині, тому що сила тяжіння завжди напрямлена вертикально вниз. Це можливо лише тоді, коли горизонтально літає літак. Тільки тоді Кут між переміщенням і силою дорівнює дев'яносто градусів, а косинус такого кута нуль. Друге завдання. Літак масою двадцять тонн летів протягом однієї години горизонтально зі сталою швидкістю триста шістдесят кілометрів за годину. Сила тяги двигунів дорівнювала десять кілоньютон. Визначте роботу, здійснену за цих умов силою тяжіння. Вважайте, що прискорення вільного падіння дорівнює десять метрів за секунду в квадраті. А тепер уявіть собі, що вам дали оцю велетенську задачу. У вас є все, здається, для того, щоб знайти, власне, роботу за формулою F помножити на S. Але літак летів горизонтально. А нам треба знайти роботу сили тяжіння. Горизонтальний політ, горизонтальне переміщення, сила тяжіння, яка напрямлена вертикально вниз. Кут між ними знову буде дев'яносто градусів, а отже робота виконана дорівнюватиме нулю. Наступне завдання. Встановіть відповідність між назвою фізичної величини та її характеристикою. Потужність – це швидкість виконання роботи завжди. Якраз тому в формулі потужності і є ділення на час. Значить, буде В. Так, помічаю і варіант В викреслюю. Енергія. Ну, це здатність тіла виконувати роботу, тобто це фізична величина, що характеризує здатність тіла виконувати роботу. І це Д. Прям в такому вигляді, бачите? Дано. Сила. Ну, сила – це міра взаємодії двох тіл. Це дія одного фізичного тіла на інше. Б. І прискорення. Ну, прискорення – це в нас швидкість зміни швидкості. Зміна швидкості руху тіла за одиницю часу. А. А ось дія сили на одиницю площі поверхні тіла – це тиск. Про нього ми ще не розмовляли, але обов'язково будемо робити це в майбутньому. Останнє на сьогодні завдання. На рисунку схематично зображено у двовимірній системі координат X O Y фрагмент результату стробоскопічної зйомки руху кульки, яку кинули з точки А під кутом до горизонту, у якій із позначених точок значення потенціальної енергії кульки було максимальним. Я нагадую, що в нас є два види потенціальної енергії. Перший – це тіло підняте над землею, друге – це тіло розтягнуте або ж стиснуте. Тут, очевидно, кулька летітиме. Значить, ми використовуємо ем же аш, це в нас енергія тіла, піднятого над землею, і чим вищою буде висота, тим більшою буде енергія. Найвищої висоти має точка Б. Відповідно, потенціальна енергія кульки в точці Б буде максимальною. І на цьому все. Я вам всім дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео і всім па-па!